Різдво вже зовсім незабаром. І час подумати про подарунки для своїх близьких. І якщо ви шукаєте подарунок для рибака, то це відео для вас. І сьогодні я вам розповім, як знайти подарунок за тридцять, за сто, двісті, п'ятсот і тисячу гривень. Якщо ви готові витратити більше, напишіть коментар, і я пораджу вам особисто. Перший подарунок за тридцять гривень – це ось пачка силікону Fanatic. Будь-якого іншого також підійде, але ось ця коштує тридцять гривень. Fanatic Boxer два дюйма, гарно ловить і буде таким приємним подарунком для рибака, якщо ви не знаєте, що йому подарувати. За сто гривень є ось така термоковдра, яка допоможе врятувати вашого риболова, якщо він піде на ночівлю в палатку зимою. Воно зроблене з фольги і повністю закриє тіло людини, яка їм обгорнеться. Ви подумаєте не тільки про гарний подарунок, а й про комфорт і безпеку людини, якій ви хочете подарувати цей чудовий подарунок. Чудовим подарунком за двісті гривень буде риболовні ваги. Кантер. Для того, щоб рибак міг зважити рибу, яку спіймав, потім не розказувати, що він спіймав десять кілограмів, хоча там один, а зважив рибу і відпустив. А також, щоб не було перелова. По правилам ми можемо брати максимум три кілограми, але краще відпускайте і бережіть природу. Ось мені цікаво, а який би подарунок хотіли отримати ви? Напишіть в коментарях. Можливо, це зовсім не те, про що я зараз розповідаю. Напишіть, будь ласка, коментар, поставте лайк, мені буде цікаво почитати, що саме кожен з вас хотів би отримати. За п'ятсот гривень ви можете подарувати людині ніж Мора. Я думаю, зараз ще по акції, особливо по новорічній, можна ще знайти ножи. Вони дуже гарні для риболовів, для кемпінгу, для туризму. Підійдуть у всіх таких умовах. Тому беріть, наприклад, як у мене, Мора Компаньйон або щось інше. Вони як і є і дешевші, так є і ніж подорожче. Обирайте по своєму бюджету. Що ж обрати, якщо ви шукаєте подарунок на тисячу гривень? Гарним вибором буде термос. Оберіть гарний, щоб він тримав температуру хоча б години шість. І тоді людина, яка отримує, буде вдячна і завжди, коли буде пити чай, згадуватиме вас. Дякую, що дивилися. Це були подарунки на тридцять, сто, двісті, п'ятсот і тисячу гривень. Це був мій суб'єктивний список того, що можна подарувати. І невеличке оновлення. Я придумав, як проводити конкурси, щоб це було корисно і для каналу, і для тих, хто підтримує мій канал завжди. Я буду з часом дивитися, хто найбільше коментує, підтримує канал, хто вже давно підписаний, виносити їх в окремий список і з часом рандомом обирати людину, якій я буду дарувати подарунки. Це будуть подарунки на свята типу Нового року і якихось інших е, свят, там, до весни, до ще чогось. Каналу це буде корисно тим, що люди постійно будуть підтримувати, а вам, мої підписники, які постійно дивляться, постійно мене підтримують, Будете отримувати подарунки, воблери, силікон, так, щоб це було не важко і для мене, і приємно для вас. Дякую, що дивилися. Рекомендую вам подивитися наступне відео і побачимось там. До зустрічі!